Є речі, які важко пояснити. Чи траплялося вам зустрічати когось абсолютно випадково, і ця зустріч змінювала все? Чи вірите ви, що одна мить може розвернути життя у зовсім несподіваний бік? Ця історія не про казку, не про вигадку. Це про реальність, яка іноді підкидає сценарії, кращі за будь-який фільм. Оксана навіть не здогадувалася, що звичайний вечір стане доленосним. Вона просто йшла додому, як робила це сотні разів, поки не побачила його, пораненого, непритомного, кинутого на призволяще. Вона допомогла, навіть не підозрюючи, що рятує не просто людину, а того, хто звик керувати цілим світом. Але чому він опинився в такій ситуації? Чому найбагатші та найвпливовіші теж іноді опиняються на краю безодні? Це не просто історія порятунку, це історія вибору, про те, як зустрічі, яких ми не планували, можуть перевернути все. І що ж сталося після того, як вона врятувала його? Як ця звичайна жінка змінила життя чоловіка, який мав усе? І головне, чи був він готовий відмовитися від минулого заради нового майбутнього? Та ніч почалася, як і будь-яка інша, але доля мала свої плани. Оксана Лисенко, тридцятидвохрічна жінка, поверталася додому вузькими вуличками Львова після довгої зміни в маленькій кав'ярні. Повітря було холодним, пахло вологим камінням і свіжоспеченим хлібом з пекарні за рогом. Місто спало, тільки поодинокі ліхтарі кидали довгі тіні. Але раптом щось привернуло її увагу. Чоловік лежав на бруківці, нерухомий. Її серце стиснулося. Що сталося? Це був п'яний чи потерпілий? Вона зробила крок ближче й побачила. На його скроні засохла кров. А дорогий вовняний пальто було розірване. Оксана нахилилася. Її пальці торкнулися холоду бруківки, поки вона шукала ознаки життя. Його обличчя було знайоме, але в темряві вона не могла згадати звідки. Чоловік слабо застогнав, намагаючись підвести руку. Вона швидко дістала телефон, але сигнал був слабкий. Чекати на допомогу чи діяти самостійно? В її голові промайнув спогад. Бабуся завжди казала, що добро повертається. Вона зробила глибокий вдих і прийняла рішення. Оксана спробувала підняти чоловіка. Він був важкий, набагато важчий, ніж здавалося. Але страх не давав їй зупинитися. Чоловік на мить відкрив очі. Вони були сірі, мов осіннє небо перед бурею. Він спробував щось сказати, але тільки хрипко прошепотів: «Хто?» І знову знепритомнів. Оксана знала, що не може залишити його тут, просто так. Вона не знала, ким він був, але інтуїція підказувала їй, що ця зустріч змінить її життя.
Вночі, посеред спокійного Львова, починалася історія, яка не мала бути звичайною. Оксана Лисенко завжди була тією, хто не боїться труднощів. Її життя у Львові складалося з ранкової метушні в кав'ярні, постійного аромату свіжозвареної кави та теплого хліба, і вечірніх прогулянок вузькими вуличками міста. Їй було тридцять два, і вона ніколи не скаржилася на долю. У світі, де всі гналися за грошима і статусом, вона цінувала прості речі. Але цієї ночі все було інакше. Повітря здавалося більш важким, ніж зазвичай, а тиша – надто глибокою. Втомлена після зміни, вона загорнулася у свій шерстяний шарф і поспішала додому, навіть не підозрюючи, що за кілька хвилин її життя зміниться назавжди. Вулиці Львова вночі мали особливий шарм. Старовинні будинки, викладені бруківкою дороги, запах сирого каменю та далеке світло ліхтарів створювали відчуття, ніби ти опинився у зовсім іншому столітті. Але цього разу серед цієї краси було щось тривожне. Вона це відчула, ще навіть не побачивши чоловіка на землі. Її бабуся завжди казала: «Життя кидає нам випробування, коли ми найменше цього чекаємо». Цей вечір мав стати таким випробуванням для Оксани. Вона пройшла ще кілька кроків і раптом побачила його. Чоловік, лежачий між двома кам'яними будинками, немов забутий цим світом. Він не схожий був на звичайного бездомного. Його одяг був дорогим, хоч і пошкодженим, а обличчя знайоме, хоч вона не могла згадати звідки. В її голові промайнуло безліч думок: викликати швидку? Покликати когось на допомогу? Але чомусь вона знала, часу на роздуми не було. Оксана зробила крок уперед, її серце билося сильніше. Чоловік лежав нерухомо, його дихання було слабким. Вона присіла поруч, уважно оглядаючи його обличчя, різкі риси, коротке темне волосся, кілька крапель крові на скроні. Він був непритомний, але вона відчула, що не може просто пройти повз. Витягнувши телефон, вона спробувала викликати швидку, але зв'язок був нестабільним. Вуличні ліхтарі мерехтіли, а вдалині чути було лише відлуння нічного міста. Вона знала, кожна секунда мала значення. Рішення прийшло миттєво – діяти самій. Вона обережно підняла його голову, але зрозуміла, що без допомоги їй не впоратися. Озирнувшись навколо, вона не побачила нікого, хто міг би допомогти. Залишити його тут – не варіант. Вона знала, що в таких ситуаціях діяти потрібно швидко, і, зібравши всю свою силу, обережно перекинула його руку собі на плече. Чоловік був важким, але адреналін допомагав рухатися вперед. Крок за кроком вона направилася до найближчої дороги, де можна було зловити таксі. Коли вони нарешті дісталися головної вулиці, їй вдалося зупинити машину.
Водій, літній чоловік із вусами, типовий львів'янин, який явно здивувався побаченому, на секунду вагаючись, відчинив двері. «У лікарню, терміново», – сказала вона, ледве переводячи подих. Автомобіль різко рвонув з місця. І поки вони мчали нічним містом, Оксана не могла позбутися думки. Хто він? Чому саме вона знайшла його? Її життя було спокійним і передбачуваним. Аж до цього моменту. Лікарняний коридор був тихим, майже безлюдним, тільки час від часу чути було кроки медсестер і приглушені голоси лікарів. Оксана сиділа на жорсткому стільці, стискаючи холодні долоні. Вона не знала, чого чекати. Через кілька хвилин із палати вийшов лікар, чоловік у білому халаті з серйозним виразом обличчя. «Він буде жити, йому пощастило, що ви знайшли його вчасно», – сказав він, і тільки зараз Оксана відчула, як її напруга трохи спадає. Вона кивнула, хоча всередині буревієм вирували запитання. Але найголовніше – хто він? Її очі пробіглися по медичним паперам, які лікар тримав у руках. Ім'я, яке там значилося, змусило її завмерти. Максим Гайдук. Вона знала це ім'я, хоча особисто вони не зустрічалися. Його обличчя не раз з'являлося на обкладинках бізнес-журналів, а новини рясніли статтями про його успіхи. Власник великої компанії, відомий у фінансових колах, людина, яка завжди виглядала впевненою, майже неприступною. Але зараз у лікарняному ліжку він не був схожий на могутнього бізнесмена, лише на вразливого чоловіка, який опинився в небезпеці. Вона повільно підійшла до палати, зазирнула всередину. Максим лежав із заплющеними очима, його дихання було рівним. Як могла така людина опинитися в темному провулку, пораненою, без охорони? Це не вкладалося в її голову. Її життя завжди було простим – робота, дім, звичний розклад. Але тепер вона була втягнута в історію, яка мала більше запитань, ніж відповідей. І хоч вона не знала, чи варто залишатися, її інтуїція підказувала – попереду ще багато несподіванок. Коли Максим відкрив очі, кімната була напівтемною. Йому знадобилося кілька секунд, щоб зорієнтуватися, перш ніж він помітив жінку, яка сиділа поруч, уважно дивлячись на нього. Оксана. Він не знав її, але пам'ятав короткі миті перед тим, як знепритомнів, відчуття холоду, голос, який щось говорив, теплі руки, що намагалися підняти його. Вона врятувала його. Його голос був хрипким, коли він нарешті заговорив. «Де я?»
Оксана трохи подалася вперед. У лікарні. Вас знайшли на вулиці, ви були поранені, пояснила вона, спостерігаючи за його реакцією. Максим на мить закрив очі, ніби намагаючись зібратися з думками. Він не хотів розповідати деталей, не тепер. Це просто непорозуміння, нарешті сказав він, але Оксана помітила, як його пальці нервово ковзнули по ковдрі. Вона не була наївною. Людина, подібна до нього, не опиняється просто так у таких ситуаціях. «З вами хтось щось зробив?» – запитала вона прямо, але він лише злегка похитав головою. «Не зараз», – тихо відповів він, а потім подивився на неї трохи довше, ніж потрібно. Його погляд був вдячним, хоч і прихованим за маскою стриманості. Оксана вирішила не тиснути. Вона не знала цього чоловіка, його життя чи проблем. Але одне було очевидним – він щось приховував. І хоча її інстинкт підказував, що варто просто забути про все і повернутися до свого звичного життя, вона відчувала, що історія тільки починається. «Добре», – нарешті сказала вона, встаючи. «Головне, що ви живі. Відпочивайте». Вона зробила кілька кроків до дверей, але перед тим, як вийти, почула його голос. «Оксана, дякую». Вона зупинилася на секунду, але не відповіла, лише вийшла з палати. Їй було цікаво, чи побачить вона його ще раз. Минув тиждень, і Оксана майже забула про ту ніч. Життя повернулося до звичного ритму. Ранкові клієнти з кав'ярні, запах свіжих круасанів, розмови з постійними відвідувачами. Вона намагалася не думати про Максима Гайдука. Він був із зовсім іншого світу, світу дорогих костюмів, ділових зустрічей і великих рішень. Але, як часто буває, доля мала інші плани. Одного ранку, коли вона розкладала тарілки на стійці, двері кав'ярні відчинилися, і всередину увійшов він. Максим виглядав краще, ніж у лікарні, але все ще мав трохи втомлений вигляд. Його чорне пальто було ідеально підігнане, а хода залишалася впевненою. Оксана не відразу його помітила. Вона була зайнята розмовою з баристою, але відчула на собі погляд. Коли вона нарешті підняла очі, їхні погляди зустрілися, і в її грудях щось стислося. Він підійшов ближче, ніби намагаючись переконатися, що вона не втече. «Доброго ранку», – сказав він, голос спокійний, але з ледь помітною напругою. Вона схрестила руки на грудях і підняла брови. «Не очікувала вас тут побачити», – чесно зізналася вона. Максим кивнув, поглянувши на вітрину з випічкою, наче вивчаючи асортимент, а потім знову повернувся до неї. «Я думав, що повинен подякувати особисто. Ви врятували мене».
В його голосі не було звичної для бізнесменів холодності. Оксана відчула, що це не просто формальність, він справді вдячний. «Ну що ж, вам пощастило, що я проходила поруч», – сказала вона, намагаючись тримати нейтральний тон, хоча всередині вже знала. Ця розмова не остання. Максим не просто подякував, він зробив щось несподіване. «Я б хотів віддячити вам», – сказав він. І перш ніж Оксана встигла заперечити, він додав. «Не фінансово. Я хочу запросити вас на вечерю». Вона майже засміялася. Вечеря? З таким чоловіком, як він. Це звучало як щось з іншої реальності. Вона працювала в кав'ярні, жила звичайним життям, а він – впливовий бізнесмен, про якого писали журнали. Але його погляд був серйозним, він не жартував. Оксана на мить задумалася. Її інтуїція підказувала, що це не просто формальність. Він дійсно хотів поговорити, можливо, навіть більше, ніж просто подякувати. «Я не впевнена, що це гарна ідея», – сказала вона, але Максим лише усміхнувся. Це всього лише вечеря. Його голос був спокійний, ніби він не сумнівався, що вона погодиться. Вона відчула легкий виклик у його тоні. І хоча її здоровий глузд підказував, що краще відмовитися, щось всередині змушувало її погодитися. Наступного вечора вона стояла перед дзеркалом, вибираючи, що вдягнути. Львівська осінь вимагала чогось теплого, але не надто офіційного. Вона вибрала класичну сукню, без зайвого пафосу, але достатньо елегантну для такого випадку. В голові крутилися сумніви, чому вона погодилася? Чи не буде це помилкою? Але коли вона увійшла до ресторану і побачила Максима, який чекав на неї, щось підказало їй. Ця зустріч змінить більше, ніж вона очікувала. Ресторан, куди привів її Максим, був не просто гарним, це був один із тих закладів, де кожна деталь говорила про статус гостей. Високі стелі, приглушене світло, м'яка музика, що ледь чутно линула у повітрі. Оксана трохи нервувала. Вона звикла до простих кав'ярень і домашніх вечер, а не до місць, де офіціанти говорили тихим, майже шанобливим тоном. Але найбільше її цікавило не це, а сам Максим. Він був іншим, ніж у статтях, які вона колись читала. Менше броні, більше людяності. Вони говорили про багато речей, про Львів, про дитинство, навіть про улюблену каву. Але потім Максим сказав щось, що вибило її з рівноваги. «Я останнім часом почав задумуватися, чи справді живу тим життям, яке хочу», – сказав він, крутячи в руках келих із вином. Оксана підняла брови. «Тисячі людей мріють опинитися на вашому місці», – зауважила вона. Він усміхнувся, але без звичного самовдоволення. «Знаєш, коли ти стоїш на вершині, то розумієш, найгучніше тут не радість, а самотність».
Оксана не знала, що сказати. Вона завжди вважала, що успіх приносить щастя. Але Максим говорив не як мільйонер, а як людина, яка шукає вихід. «Ти думаєш змінити щось?» – нарешті запитала вона. Він подивився на неї уважно, ніби оцінюючи, наскільки чесною може бути відповідь. «Можливо. Але знаєш, іноді зустріч із кимось випадковим може змінити більше, ніж роки роботи над собою». Його слова зависли у повітрі, змушуючи її задуматися, чи міг він мати на увазі її. Минуло кілька тижнів, і Оксана вже майже змирилася з тим, що їхня зустріч була просто випадковим епізодом у її житті. Максим зник, жодних повідомлень, жодного натяку на продовження тієї вечері. Вона не чекала нічого, але десь у глибині душі все ж іноді ловила себе на думці, що згадує про нього. Її життя повернулося у звичний ритм, поки одного дня, зовсім несподівано, він знову не з'явився. Цього разу він не просто зайшов у кав'ярню, він виглядав інакше, змученим, але рішучим. Оксана одразу помітила цю зміну. «Я мав вирішити деякі справи», – сказав він, дивлячись їй у вічі так, ніби намагався побачити, що вона відчуває. Вона не відповідала одразу, просто чекала, поки він сам продовжить. «Я зрозумів дещо важливе», – нарешті додав він. «Я не хочу повертатися до життя, яке було у мене раніше, але я не знаю, чи це можливо». Оксана відчула, як її серце забилося швидше. Вона не була певна, до чого все це йде, але її голос звучав спокійно, коли вона відповіла. «Усе можливо, якщо ти дійсно цього хочеш». Він усміхнувся, не так, як мільйонер, який звик до перемог, а як людина, яка щось для себе нарешті зрозуміла. Ця розмова вже була не про подяку, вона була про вибір. І хоча Оксана ще не знала, що буде далі, вона відчувала, їхня історія ще далеко не закінчена. Цього разу Оксана вже не сумнівалася, Максим став частиною її життя. Хоч як би вона намагалася цього уникати. Його повернення не було випадковістю, і він це знав. Вона бачила це в його погляді, у тому, як він чекав її відповіді, ніби доля зависла на мить у повітрі. Але насправді все вже було вирішено. Вони обоє зробили свій вибір, хоч і не сказали цього вголос. Життя рідко дає другий шанс, особливо коли мова йде про щось більше, ніж просто знайомство. Максим більше не здавався людиною з недосяжного світу, він був таким же, як вона, просто довго грав роль, яка вже не пасувала йому. Він не хотів бути заручником свого минулого, і саме вона змусила його це зрозуміти.
"Я залишаюся", – сказав він просто, і ці слова пролунали так, ніби стерли всі бар'єри між ними. Оксана не шукала змін, але іноді зміни знаходять нас самі. Вона не знала, що буде завтра, чи зможе цей чоловік справді відмовитися від минулого, чи вони впораються з випробуваннями, які чекають попереду. Але зараз це не мало значення. Доля зробила свою справу. І якщо життя вже вирішило їх звести, можливо, не варто було цьому опиратися. Життя часто кидає нам випробування в той момент, коли ми найменше цього очікуємо. Оксана не шукала змін, а Максим не думав, що одна випадкова зустріч змусить його переглянути все своє життя. Але хіба не так відбуваються найважливіші події? Вони приходять тоді, коли ми не готові, і дають вибір – залишитися в старому чи зробити крок у невідомість. І тепер запитайте себе, а що б ви зробили на місці Оксани? Пройшли б повз чи простягнули руку допомоги? А якби ви були Максимом, чи мали б сміливість змінити своє життя, коли здається, що все вже вирішено? Адже часто саме ці рішення визначають, ким ми є. Ви коли-небудь замислювалися, скільки можливостей пройшли повз вас тільки тому, що ви не наважилися на зміни? Якщо ця історія змусила вас задуматися, значить, вона була розказана не дарма. Але це лише початок. На нашому каналі ще багато подібних історій, які можуть надихнути, змусити дивитися на життя інакше, знайти відповіді на питання, які давно мучили вас. Тож не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Адже хто знає, можливо, саме наступна історія змінить і ваше життя.